Один із найбільших навчальних центрів Київщини, Білоцерківський національний аграрний університет, відкрив двері для освітян Білоцерківського та Обухівського районів в рамках педагогічного івенту «Освіта переможців». Вчителів, директорів шкіл та коледжів, керівників органів управління освітою в університеті зібрали організатори Київська обласна військова адміністрація та Департамент освіти і науки КОДА.
Освіта дошкільна, шкільна освіта і вища освіта, вони є в консолідації. Тому зрозуміло, що ми завжди в співпраці і в комунікації з військовою обласною адміністрацією, тому що освітяни в першу чергу сьогодні формують теж фронт для перемоги України, для відбудови після перемоги.
Під час війни і жорстоких потрясінь необхідно не втратити потенціал молоді, впевнені у Київській обласній державній адміністрації. Якісна освіта дозволить сьогоднішнім учням і майбутнім студентам бути конкурентноздатними у дорослому житті. Тож учасники івенту шукали шляхи підвищення якості навчальних послуг та обговорили певні кейси, які вже розроблені та впроваджуються.
Це, зокрема, і доступність, це відновлення очного навчання, там ще де не відновлено. Треба сказати, що 97% наших шкіл вони працюють очно змішано, але ми будуємо укриття і плануємо на 1 вересня вийти на 100% охоплення очним змішаним навчанням. Це інклюзивна освіта, це реформа харчування, це національно-патріотичне виховання і реформування викладання предмету захисту країни, створення нових умов, тому що міністерство оновлює програму і ми маємо до цього готуватися. Це діджиталізація освіти, це використання можливостей штучного інтелекту, це створення опорних кухонь, це реформа і створення перспективної мережі ліцеїв. Тобто питань, над якими зараз працює освіта, дуже і дуже багато, і ми для себе зрозуміли, що ефективніше буде це довести не в онлайн форматі, а відповідно в очному форматі, поговоривши з керівниками закладів освіти.
І хоча захід перервав сигнал повітряної тривоги та учасникам довелося спуститися до укриття, це не завадило напрацювання нових підходів до впровадження дійсно якісної системи освіти.
На мою думку, та мережа, яка сьогодні формується, директори шкіл і керівники управлінь освіти мають бути проінформовані, мають бути сьогодні в дискусіями із органами місцевого самоврядування, центральної влади, щоб отримати певні відповіді на питання, які їх сьогодні турбують.
До того ж, подібні івенти ще й стимул до розвитку. Якщо директор навчального закладу, класний керівник чи викладач окремої дисципліни навчатиметься новому, він стане більш цікавим для своїх учнів, спонукатиме їх до отримання все нових і нових знань та розвитку.
Директор, як і вчитель, це така професія, де не можна раз навчитися і поставити крапку.
І директор, і вчитель має вчитися, удосконалюватися, здобувати нові навички, освоювати нові технології протягом всього життя.
Загалом учасники івенту «Освіта переможців» у Білоцерківському НАУ заслухали виступи більш ніж 10 спікерів та взяли участь у жвавих дискусіях. Все, аби діти Київщини отримували знання та розвивали свої здібності. Дмитро Ніжельський, Олег Волік. Новини, телеканал «Крокус».